Фрікс і Гелла – грецький міф. У стародавньому місті Орхомені, що в Беотії, царював Афамант, син бога вітру Еола. Від своєї першої дружини, богині хмар Нефели, він мав двох дітей, сина Фрікса і дочку Геллу, але Афамант покинув Нефелу і одружився вдруге з Іно, дочкою Кадма. Нова дружина не злюбила дітей Афаманта від першого шлюбу і задумала їх знищити. Підступна Іно переконала жінок Орхомена присушити насіння, яке мало бути посіяне. Коли його посіяли, родючі ниви не дали жодного врожаю, і голод навис над містом. Щоб знайти причини біди, Афамант послав послів до священних Дельф, аби почути пророцтво бога Аполлона, але Іно підкупила послів, і ті повернулися з фальшивою відповіддю. Провісниця Піфія наказує принести в жертву богам свого сина Фрікса, сказали вони царю, лише тоді ниви знову будуть родючими. Щоб врятувати своє місто, Афамант погодився принести Фрікса в жертву. Іно тріумфувала, бо її план почав здійснюватися. Коли вже все було готово до жертвоприношення, і юний Фрікс мав загинути під ножем жерця, на допомогу прийшла його мати Нефела. Вона послала золоторунного овна, подарунок богу Гермеса. Овен врятував дітей Фрікса і його сестру Геллу. Вони сіли на овна, який поніс його високо над землею. Швидко нісся овен. Поля, ліси та річки залишилися далеко внизу, а попереду виднілося море. Коли овен летів над морем, Гелла, охоплена страхом, не втрималася і впала в воду. Її поглинули хвилі, і Фрікс не зміг її врятувати. Відтоді море, де загинула Гелла, називають Геллеспонтом. Овен продовжував нести Фрікса далі і зрештою приземлився в Колхіді, на берегах річки Фазіс. Там правив син бога сонця Геліоса, чарівник Еєт. Еєт прихистив Фрікса, а згодом одружив його зі своєю дочкою Халкіопою. Золоте руно його овна, який врятував Фрікса, принесли в жертву Зевсу. Його золоте руно Еєт повісив у священному гаї бога війни Ареса. Руном охороняв страшний вогнедишний дракон, він ніколи не спав і був надзвичайно пильним. Чутка про золоте руно розійшлося всією Грецією. Родючі Фрікса знали, що володіння руном може принести порятунок і благополуччя їхньому роду, тому вирішили за будь-яку ціну здобути його.